Перший концерт в оновленому залі міського будинку культури зібрав масу глядачів. Ще до його початку міський голова Рівного переконує, Покрова – особливе свято для міста. Володимир Хомко каже, тому і Рівне готувалося до відзначення особливо. Із задоволенням перераховує все, що вдалося зробити цього дня.
Дійсно такий депресивний стан суспільства. І нам треба зробити все, щоб люди відчули якусь віру в свої власні сили. Мені здається, що це все от сьогодні день пройшов. Я на такому підйомі, тому що і були і такі мінорні речі. Ми відкривали сьогодні дошку пошани, маса сліз, і річ така, що навіть мужчини плакали. Були сьогодні на Покрову у нас престольний праздник в церкві, було дуже гарно. Покладали квіти, концерт в центрі міста, День вулиці Петра Могили і Коперніка, це також дуже гарне дійство було. Ну і завершальним таким дійством сьогоднішнього дня це буде цей концерт от сьогодні в новому залі.
Сам концерт почав зачаровувати глядачів з самого початку.
Ми ще будемо щасливі, дякувати Богу.
Головною зіркою концерту стала Ніна Матвієнко. Перед виступом відомої артистки Володимир Хомко обіцяє особисто привітати її з днем народження, яке Ніна Матвієнко відзначала нещодавно.
Дуже хотіли, щоб хтось приїхав такий, ну, щоб залишив слід. Мені здається, що Ніна Митрофанівна Матвієнко саме те, що потрібно. День Покрови, чудовий сонячний день. А у Ніни Митрофанівни декілька днів тому назад було день народження. От зараз я з задоволенням вийду на сцену і привітаю її гарним букетом квітів. Тому мені здається, це символічно. Оновлений будинок культури, Ніна Матвієнко, Покрова. Ну, просто супер.
І свою обіцянку міський голова виконав під гучні оплески рівненської публіки.
Шановні рівняни, дозвольте від вашого імені подякувати Ніні Митрофанівні, що знайшла час в святковий день приїхати до нас в гості на цей чудовий концерт.
Дякую, дякую сердечно.
Дуже вас раді бачити.
Олександр Туз, новини Рівного.